Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в PUBG Battlegrounds вийшло нове оновлення. В цьому відео буде його огляд. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Тут графік ротації мап. Далі йде нова зброя, додали СВДшку. Це тип зброї ДМР-ка. Можна одягати скоп 15х. Damage per shot – це за один постріл демеджу наносить 58. І 73 це максимально, скільки вона може нанести. А, мінімально 58, максимально 73. Ефективна дистанція 500 метрів. Швидкість польоту кулі 830 мілісекунд. Rate of fire це швидкість пострілів. Ну, типу скорострільність 150 RPM. Я не знаю, як перекласти це. Можна одягати на дуло обвіс, можна одягати на магазин обвіс, можна одягати на жопу обвіс. Ця зброя доступна на кожній мапі та в кожному режимі. Також виходить нова колаборація з Aston Martin. Ексклюзивний контейнер Aston Martin буде доступний на Ерангелі, Мірамарі, Санхоке, Вікенді, Таєго, Destiny. Контейнер може бути розблокований тільки гравцем, в котрого вже є скін Aston Martin. Власник та тімейти власника зможуть сідати в цей транспорт. Контейнери Aston Martin будуть доступні на протязі 2 місяців. Великі зміни на мапі Мірамар. Нове місце буде Партона, нове місце Резорт, нове місце Тракстоп, нове нововведення — це піщана буря, вона буде заміняти Red Zone. Вона буде дамажити, також знищувати всю електронику і сповільнювати гравців. Ось так вона буде виглядати на мінімапі. Також додадуть зіпку. Ну, тут показано вона одна, але я думаю, на мапі їх буде декілька. Також змінили Area, Алькантара, Брік'ярд, Кемпо Мілітар, Кантера, Чумацера, Імпала, Лос Леонос. Ось так було до, отак після. Також змінили трішки Пекада, Power Grid, Prison, Water Treatment, Southern Island. От так вони до виглядали, ось так після.
Також змінили погоду, тепер вона більш така яскрава. Це, напевно, якийсь був вже кінець дня, а це початок дня. Також змінили текстури дерев, трави, скал. Також з'явилося купа інших покращень візуалу мапи. В геймплеї змінили Emergency Pickup, це коли ви там випускаєте такий шар і вас забирає літак, тепер вас буде забирати гелікоптер. Додали до 6х функцію, котра була раніше доступна тільки для 8х та 15х. Вона дозволяє обирати вашу ефективну дистанцію стрільби. Ну, якщо ви там на 500 метрів стріляєте, то там обираєте 500 метрів, якщо там на 100, то обираєте 100. Також тут змінили систему зі скінами транспорту. Ця система, до речі, чомусь пізніше з'явилась, ніж в мобільних версіях, тому що в мобільних версіях ця система давно, що якщо ви сідаєте в транспорт, у вас автоматично одягається скінчик на транспорт, і після того, як інша вже сідає, ну, інша людина сідає, цей скінчик або перекрашується, якщо людина захоче, або залишається тим, яким він був до цього. Також зміни з'явилися в камері смерті, коли ви подивилися, як вас вбили, ви можете далі спостерігати за противником, котрий вас вбив. Новий сезон 25 з'явився, нові нагороди за нього з'явилися. В аркаді з'явилась нова мапа Boardwalk. Це такий парк атракціонів. Ну і купа інших дрібниць, фікси багів та якісь покращення. Грати я буду через сервіс хмарного геймінгу boosteroid. Придбати підписку ви можете за моїм посиланням в описі під цим відео. Лобі ніяк не змінилося, змінилася перепустка. Тут запрошують пограти в оновлений Мірамар. Спочатку давайте я зайду в івенти, подивлюсь, що тут в події. Так, тут нова подія, заходити на протязі 10 днів потрібно. І тут можна отримати різні кейси. В принципі, непогано. Давайте заберу за перший день. Це кейсик з колаборацією з Aston Martin. Також тут заберу нагороду. В цій події можна отримувати безкоштовно донатну валюту. Так, що тут ще можна забрати? В принципі, тут нічого більше забрати не можна. Чому воно мені досі світить? Дивно. Так. Давайте зайду тепер в перепустку, гляну, що тут в перепустці. Ця перепустка присвячена колаборації з Aston Martin. За перший level тут можна ось таку панамку отримати Aston Martin. Це, напевно, якісь жетони для прокачки тачки чи для купівлі її. Це ящик, напевно, там теж такі ж монети випадають.
Потім куплю і зроблю огляд на цю перепустку. В цьому відео я просто подивлюсь, що тут є. Також ось таку поло можна Aston Martin отримати. Шолом першого левелу Aston Martin. Знов ящик, штани Aston Martin. Банер Aston Martin можна отримати. Рюкзак другого левелу Aston Martin. Емоція. Звичайна емоція. Так, кепка Aston Martin. Жилетка Aston Martin. Рюкзак третього левелу Aston Martin. Так. Це колір, напевно, для тачки. Зелений. Це вітровка така Aston Martin. Так, а що це? Це аватарка? Чи ні? Оце я не розумію, що це. Тому що їх тут декілька. Напевно, це для прокачки тачки чи для її купівлі. Не зовсім розумію. Давайте зайду в майстерню. Звичайне ремесло. Давайте відкрию цей ящик Aston Martin. Одразу подивимося, що з нього падає. Отака монетка випадає і штани. А, це не штани, це чоботи принцеси панків. Відбиток. Ну, добре. В крамниці можна купити звичайну перепустку за 1200 і можна купити покращену перепустку за 5000 джишок. Також тут різні набори є для прокачки тачки. І за $10 є набор з грозою. Так, ну, в принципі, тут більше такого нічого цікавого немає. Ну що ж, давайте піду на Мірамар, подивлюся на оновлений Мірамар. Ось цей контейнер з Aston Martin. Поки, я так розумію, ні в кого немає його, тому ніхто не відкриває. Так, ось Мірамарчик новий. Не знаю, якщо чесно, куди впасти. Давайте в Портону, напевно. Хоча ні, вона далеко. В якусь нову локацію треба впасти. О, давайте в Тракстоп впаду. Це, здається, теж нова локація. Ну, зі мною, здається, ніхто не летить.
Нікого не бачу. А ні, летить один вон попереду. Тіпчик. Я трішки, в принципі, роздуплився в цій грі. Можу там вбивати ворогів, але не скілових таких, як і я, слабеньких. Так, ну тип трішки далі полетів. Панцерфаус візьму, може швидко його вдасться вбити. Ну, мапа виглядає гарно. Не бачу я типа, тому далі піду полутаюсь. Треба гучніше зробити. Так. Рюкзак одягну. Так, коряк візьму. Так, емочку. Ой. Другий коряк мені не потрібен. Так. Рюкзаки не потрібні. Так, вілмах потрібен, шолом потрібен. Смок, енергетик потрібен. Так. Це мені декой накинули. Тобто тип вже десь поряд. Так він навіть когось вже вбив. На контейнерах бігає, здається. Там бачу. Так, не вбив. Сподіваюсь, влучив. Що треба було спробувати з М24 його шотнути. Так. Вже другого вбиває.
Так, він побіг кудись. Так, в мене є час перебігти, поки він там кудись побіг. Прибіжу сюди. Ще трішки полутаюсь. Так, бінти візьму. Це необхідно. Там хтось на велосипеді катається. Цікаво дуже. Що за спортсмен такий? Так, я забустаюсь, напевно. Про всяк випадок. Так, чую гелікоптер. Так, велосипедиста не бачу. Так, заховаю зброю і пробіжусь. О. Він на горі. А де, не бачу. Цікаво дуже. Так, поки вони між собою воюють. Все ж таки тут долутаюсь, бо в мене шолом першого рівня. Броні взагалі не було, тільки зараз знайшов. Так, пікапчик поїхав. Так, тут нічого цікавого. Щось забагато людей. Я пам'ятаю, що зі мною тільки один падав, а тут вже так купа людей. Ой.
Та ні. Він мене зараз може шотнути дуже легко. Бо в мене перша каска. Це доволі небезпечно з ним пікатися. Так, точку знайшов. Блін. Так, мені треба шукати якийсь транспорт і їхати звідси. Так, я візьму, приберу зброю. Прибіжу сюди. Так, що тут є? О, нарешті, друга каска. На М24 мене все рівно нокне, якщо в голову влучити. Але якщо там якийсь мінік буде працювати чи СКС, то, здається, не має нокнути мене. Ще я не знаю, які тут демеджі ПК-версії. Так, ну мені треба по дорозі бігти, знайти транспорт якийсь. І ближче до центру зони їхати. Ну, мапа виглядає дуже гарно. Ну і оця локація нова, на котру я впав, теж дуже проработана. Теж гарно виглядає. Так, ну щось я поки транспорту не бачу. Вже зона йде. Так. Давайте забустаюсь. Зараз синька бити буде. Так. Буде сумно, якщо взагалі не знайду транспорту. Прийдеться пішки повертатися у зону.
Бачу, здається, буханку. О, це піщана буря. Прикольно. Якраз подивимось на неї. Ну, я прям в неї заїжджаю. Прикольно. Майже нічого не видно. Виїхав з неї. Ну, виглядає прикольно. Блін, якщо чесно, хочеться інший транспорт, не буханку. Бо я відчуваю себе тут легкою мішенню. Не, в цілому легка мішень, тому що доволі погано граю в цю версію. Так, Мірада. Те, що треба. Так, я не знаю, куди я їду. Треба подивитися. Певно, кудись сюди поїду. Чийсь велосипед там валявся. Так, ну я думаю, тут будуть типи. В цьому кемпі. Хтось працює навіть же. Треба забігти всередину швидко. З усіх сторон чую постріли. Так. Нічого цікавого нема. Двері відчинені, таке враження, що тут хтось вже був. Так, там вікно закрито, в спину не вб'ють. Так, ну я нікого не бачу.
Дивно. Давайте цю сторону подивлюсь. Так, бачу буханку. Людину не бачу. Там мінік є, але я ліпше з М24 буду. Давайте з цієї сторони подивлюсь ще. Так. Якась тачка їде. Проїхала. Блін, піщана буря до мене прийшла. Так, треба взагалі в зону їхати. Кудись сюди, напевно, поїду. Бо може сюди. Ну, в приміщенні вона не дамажить. Це добре. Але якщо вийду, зараз одразу буду дамажити. А вона пішла, вона доволі швидко переміщається. Так, а як мені взагалі їхати? В мобільній версії доволі багато на цій мапі награв щось. Так, уже якийсь тіпчик зустрівся по дорозі. Ну, зараз мене вб'ють, тому що я врізався як лох. А ні. Тачка вже димиться. Добре, що він косий. Так. Ну, в принципі, місце непогане. Яке не яке укриття. Так, гелікоптер наді мною. А це що? Так, влучив в нього. Вбив його. Нормально так розпікав, типа. Так, треба захилитись. Я взагалі спочатку подумав, що це цей мотак лежить. <laughs> Але потім зрозумів, що це тіпчик. Ну, поблизу мене, по суті, нікого. Може, оцього, до речі, побачу. Треба перевірити.
Так, бачу його. Але він смок накинув, тому вже не бачу. А це досі в ЛГшці, здається. Так, в мене дрон ще живий? Та, ще живий дрон. Так. О, до мене тип перебігає. Блін, перестріляв мене тіпчик. Давайте подивимося, як це було. Так ось він підходить. Кидає смачок. А, він мені кинув зону. А, ну. Він помер все ж таки. Коротше, по суті, я його продамажив, він ще там отримав від зони damage і помер. Якщо б мені хаєшку з зоною не накинув, у мене б огляд був ліпший, і я б його ліпше бачив. А так погано побачив із-за смока, із-за цієї зони. Ще й спочатку подумав, що зона до мене дійшла, ну, типа, нормально, не з хаєшки. Щось тут в мене світиться після матчу. А, тут ще одна подія. Тут, проїхавши 3000 метрів на транспорті, можна отримати 4 ящика кожного дня на протязі 7 днів. Із цих ящиків випадають якісь матеріали для прокачки транспорту чи його купівлі. Не знаю, ну також там різні чертежі на скінчики. І ще тут щось отримав. А, ну тут звичайний ящик отримав. Давайте в майстерні відкрию ці ящики, подивлюсь, що з них падає. Так, ще одна така монетка випала. Ще одна. Ще одна. Перший раз мені якось більше повезло.